Привіт! Сьогодні продовжуємо тему числівника і говоримо уже про порядкові, збірні та дробові числівники, їх відмінювання, їхні особливості узгодження і так далі. Отже, починаємо, як завжди, з типового тесту НМТ. Так, і рухаємося далі. Тепер конкретно і окремо про кожен із видів. Отже, порядкові числівники – це ті, які відповідають на питання котра, котрий, котрі, і в них відмінюється лише останнє слово. Тобто, скільки б не було слів до останнього, вони всі пишуться, нібито просто прочитав. 32, 45, 254 і так далі. Тобто, наприклад, у якому році ви народилися, буде у 1990 і лише п'ятому змінюється, у 2010 і так далі. Так, далі. Тепер тренуємося. Так, тепер перевіряємо. Отже, орудний ким чим? 36-м, 179-м, на 1350-му, кому 2019-му, кого 1945-го, 7530 на 7536-му. Так, рухаємося далі. Збірні числівники, вони утворюються лише з числами від 2 до 20 і 30. Це сукупності якихось, тобто якісь групи. Наприклад, двоє, троє, або може бути ще лагідна форма двійко, трійко. Наприклад, двійко, трійко коней. Четверо, одинадцятеро, чотирнадцятеро, двадцятеро, тридцятеро, ось такі от форми. Але така особливість, що вони утворюються лише в називному відмінку. Якщо ми ставимо їх, наприклад, немає кого чого, в родовий, давальний, орудний, будь-який, то вони вже перетворюються на кількісні. Тобто, наприклад, немає двох, з трьома, від 20, тобто вони одразу перетворюються в відмінювання кількісних числівників. Так, і особливість їх в тому, що вони не з усім узгоджуються, тобто вони не можуть використовуватися з усіма словами. Вони узгоджуються лише з назвами істот чоловічого роду, п'ятеро пекарів, четверо вовків, з назвами неістот, тобто неживих середнього роду, троє імен, семеро козенят, і множинними іменниками, типу четверо воріт, окулярів і так далі. Тут варто акцентувати увагу, що тут немає жіночого роду взагалі, тобто з жіночим родом не узгоджуються збірні числівники. І тут немає істот, не істот чоловічого роду. Тобто якщо це предмети, наприклад, стіл, троє столів, так не можна сказати, тому що це не істота чоловічого роду. Так, рухаємося далі. Тепер дробові числівники. Дробові – це не цілі числа. В них чисельник відмінюється як кількісний, а знаменник як порядковий. Наприклад, 6 восьмих, 6 восьмих, 6 восьмим, 6 восьмих, 6 восьмими і так далі. Або 2 третіми, 2 третіх і так далі. Врахувати треба, що 1,9 – це мішане число, тобто ціле число воно відмінюється як кількісне, а 9 десятих – це відмінюються як дробове. І півтора, півтори, півтора, ста вони не відмінюються і є дробовими числівниками. Так, тренуємося на дробових. Отже, ставимо правильну форму. Їхати десь до 2,1 кілометра. Володію 4,3 гектара. Від 9,7%. Ось так от. Так, і тепер уже рухаємося до ось цього тесту, який був на початку. Дивимося, нам потрібно правильно вжити форму. І ми бачимо, що тут всі форми – це порядкові числівники. Розбираємося з ними. Отже, ми пам'ятаємо, що порядкові числівники змінюються лише в останньому числі. Так, в певнішій і докладнішій відомості про козаків ми знаходимо коло року 1500, тут зайва ця і, 5, ну, і, 50-го. Так, якось у 1647-му помилка. Найперші відомості про козаків записані в хроніках літопису вже в 1400, тобто має бути просто 400, 400, 1492-му. Богун виявив талант полководця під час Берестейської битви в червні 1651-го. Нібито все добре. Запорізька Січ до останніх днів свого існування, тобто до 1775 року залишалася острівцем волі. Отже, підходить нам варіант Г, ми його і обираємо. Отже, ось таке завдання. Рухаємося далі. Тепер тренуємося на інші види числівників. Так, в першому тесті помилка в В, у В, тому що папірець і блокнот – це чоловічий рід, але не істота. З неістотами не узгоджуються збірні числівники. Тому тут має бути просто 14 папірців, 10 блокнотів. Далі, форма давального відмінка порядкового числівника утворена правильно. Давальний відмінок правильно. Отже, так, дивимося. В давальному відмінку має бути лише 100, тобто 100 не підходить, нам Г і Д вже автоматично не підходить. Так, 100 тисячам. Ой, так, <laughs> міняємо стратегію. Навпаки, тут же у нас порядкового числівника. Отак от треба уважно, щось я <laughs> задумалася. Так, порядковий числівник, тобто навпаки викреслюємо ці А, Б, В. Так, і залишається, тобто 100 тисяч 952-му, а тут у нас 100 тисяч 900, оце зайве, тому у нас і є варіант Г. Так, ну <laughs> таке буває.
Добре, рухаємося далі. Так, і тепер трохи поговоримо про правопис числівників. Тут нічого такого особливого, але проговорити варто. Отже, багато числівників, ті, що стосуються 5, 6 і 9, вони пишуться без м'якого знаку, типу 50, 619. Тому це варто запам'ятати. Далі, числівники на сотий, тисячний, мільйонний, мільярдний пишемо разом. Чотирьохтисячний, трьохмільярдний, 530-мільйонний, тобто скільки б там не було складових, вони всі пишуться разом з мільйонний, мільярдний і так далі. Далі, складні прикметники одним словом. Тут варто згадати про те, що не все, що число, все числівник. Тому дев'ятиградусний, ми бачимо тут градусний, 20-поверховий, і це вже тоді не числівник, а прикметник. Ну і пишеться з такими словами разом, як складне слово. Далі, одно, одно, дво чи двох. Як дізнатися? Для цього треба подивитися на наступну голосну. От, наприклад, не двохбічний, а двобічний, оскільки наступна приголосна бічний. Тут, наприклад, складовий, кутник, і тому ми ставимо саме одно, дво, три, чотири, тобто, щоб воно закінчувалося на голосний. Це правило милозвучності. А якщо, наприклад, атомний, етапний, елементний починається на голосну, то ми туди вставляємо х, щоб було так милозвучненько. Отже, ось таке правило. Добре, з цим розібралися і тепер трохи попрактикуємося. Отже, дивимося нам в першому варіанті. Так, перевіряємо. Отже, три варіанти, які пишуться разом. Двотисячний, тримільйонний, 410, 410 окремо, 301 окремо, 30-тисячний разом, півтораметровий разом, 700 разом, 100-кілометровий разом, 208 окремо, 20-кілограмовий разом, 6-мільярдний разом, 80-річний підходить, 20-тонний, 70-сантиметровий, 40-тисячний підходить, тридобовий, восьмигранний, 47-мільйонний підходить, три варіанти є. Далі три числівника, в яких пишемо м'який знак. Так, 18, вісьмох, чотирма стами, після рини ставимо м'який знак, 913, шістьма, тобто Б, Д і Е. Отже, ось такі нюанси розібрали сьогодні, попрактикуєшся на них і на цьому все на сьогодні. Так, це вже <laughs> буде на практиці. Добре, все, тоді па-па.